А зараз хочу зупинитись на щепленій ліщині. Ну, або щеплений фундук. У мене тут невеличка діляночка, і я засадив її тими саджанцями, які в мене не проходять по ГОСТу, так скажемо. До вашої уваги щеплені, висаджені позаторік. І, ну, наприклад, вони чому не продалися, тому що у них штамб був 25-30 см, наприклад, ці. Тому я їх висадив собі для спостерігання. Чому залежить для чого висота штамбу? Ну, світова практика від 60 см і вище для продажу. Щоб з часом не ставали мілкіші горішки. Чим вищий штамб, тим горіх буде краще виповнений і не буде з роками ставати мілкішим. От зараз хочу зупинитися на цих двох саджанцях. Це один сорт, вони найменші. І сорт, так під умовною назвою Львів. Це живці я отримав зі Львова. Мені надіслали з проханням просто зберегти цей сорт. Тому що він щорічно загружений, дуже загружений. Я вже вам показував відео, де горішки цього сорту, вони мають трошки затовсту шкарлупу, але тим не менше горішок завжди виповнений, дуже гарно грузиться і має дуже привабливу кулясту одномірну форму, що немало важливо. Практично пошкодження довгоносиком я не бачив. От зараз я підсяду у кадр. Це просто, щоб ви побачили, якого зросту цей горішок. І що на ньому, зараз я покажу ближче, що на ньому робиться, скільки вже горішків зав'язалося. Посаджений він позавторік, осінню. Торішній рік приріст. Приріст десь за торік дав 50 сантиметрів. Ну і все-все, що на одному, що на другому, зав'язано горішками. Ось зверніть увагу. 4 гілочки. Практично бачите, усе в горішках. Те ж саме робиться і на другому. Ось. А це ще менший за своїм зростом.
Хочу сказати, що таке сорт. Він проявляється кругом. І на вкорінених живцях кореневласних він досить гарно грузиться. І ось нащеплений з перших років також. Ну і ще головне, ви знаєте, саджанці саджанцям це досить є велика різниця, тому що для такого, щоб от з таких молодих років саджанець плодоносив, тут не тільки потрібно розуміння, як правильно прищепити. Тут навіть більш головне, яку бруньку взяти для щеплення, щоб він отак завжди вас радував плодоношенням. Ну, про це я якось зніму окреме відео. Тому що від вибору матеріалу, який потрібен для щеплення, дуже сильно залежить урожайність.